Шестовицький фестиваль «Коровель» почив у мирі. На зміну йому прийшли сіверські вікінги. Попри оголошення, що традиційний Коровель таки відбудеться, його проведення відмінили. Тож єдина альтернатива для любителів історичної реконструкції – нове дітище організаторів. Формат не міняли, навіть місце теж. Проте з'явився список небажаних учасників.
Росіяни хотіли приїхати, ми принципово їх не запрошували. Запрошувати людей з країни, яка веде з нами війну, мабуть, це неправильно. Ніхто не ставив собі за мету робити якусь альтернативу Коровелю. Коровель останній раз відбувся у дванадцятому році, в тринадцятому році він не відбувся. Давайте відродимо, якщо Коровель вже не буде проводитися, давайте зробимо своє.
Голова оргкомітету – відомий чернігівський юрист і сам не проти історичної реконструкції. Убрався у княжий костюм.
Це історична реконструкція костюму десятого чернігівського князя, десяте сторіччя нашої ери. Як уже він вдався, наскільки він, не мені судити, старався. Скільки коштує, ну хай це буде маленькою таємничею. Ну, принаймні, три костюми можна було купити.
Побути варязьким чи руським воїном – задоволення не з дешевих. Обладунки та тогочасний одяг рахуються тисячами доларів.
Частину я, я замовляв у майстрів, частину робив сам.
Не жарко?
Дуже жарко. <laughs>
Скільки такий костюм коштує, який на вас?
Десь півтори тисячі доларів, десь так.
На полі бою не лише чоловіки. Ольга перемагає вже не перший рік. Її не страшать суперники вдвічі більші за неї.
М'язи – це лише зайвий, ну, тягар, саме от великі м'язи. Жінки беруть хитрістю. Це я можу сказати точно. Єдине, що зараз навчилися рахувати тільки сильні удари, тому зараз жінкам треба брати хитрістю і силою.
Окрім боїв на мечах та стрілянини з луків, можна було подивитися і на побут давніх русичів. Чернігівський клуб «Гульбище» відтворює життя предків.
Стараємось притримуватись цих рецептів, відмовитись від помідорів, огірків, якби, і картоплі, звісно, макаронів,
І картоплю. Що їсте?
каша, чечевиця, пшеняні млинці робимо. Бо, тобто, сам, сам справді це дуже-дуже всього багато.
Вражаюче різноманіття костюмів кожен з гостей доповнював по-своєму, навіть не в дусі епохи, аби зручно.
Это Индия, и эти костюмы носили пять тысяч лет назад, до сих пор в Индии носят. А у меня традиция, я всегда на этом фестивале в сари.
Я такой новомодный викинг килт, да, но викинги мне очень нравятся.
Взуття у вас не зовсім історичне, не думали?
Берс, берс, да, ну это, это типа байкерская такая форма.
Завершився фестиваль рок-концертом та вогняним шоу.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever.